Як я відповідаю на запитання, що робити, коли забув текст, наприклад, зміст своєї презентації, доповіді, може на екзамені, по-різному. Було таке у вас, що оп, і раптом пробіли в пам'яті. Так от, що треба пам'ятати? Головний простий принцип – ніхто не знає, що далі. Ну, буває з кожним, забули текст, то що ж треба метушитися і виказувати ось все те, що про погану підготовку, про вашу невпевненість. Не треба вибачатися і робити всі ті помилки, які властиві дуже багатьом. Навпаки, візьміть таку багатозначну паузу. Так, не бійтеся тримати паузу. Пауз, до речі, багато людей бояться як вогню і намагаються їх заповнити за будь-яку ціну. Так от, берете багатозначну паузу, можете так інтригуюче, якось багатозначно також усміхатися, і у людей буде якесь відчуття, так, мабуть, щось він там таке задумав, чи вона. Ну і після цього, з того моменту, який ви вже пам'ятаєте, берете і продовжуєте. Ще раз, люди не знають, що далі, не знають, яка там має бути послідовність і що за чим ви планували. Ніхто не знає, що далі. Звісно, для того, щоб не було таких забувак, треба що робити? Готуватися, влаштовувати репетицію вголос, бо будь-який виступ, який не був з репетицією, саме вголос, вербальний такий інтелект вмикається, цей виступ вважається непідготованим. А як готуватися, запитаєте ви? Ну, наприклад, у вас є десятихвилинна якась презентація, вам треба гарненько виступити. Ви, по-перше, берете, складаєте короткий зміст. Не треба прописувати повністю, а ось тезово, що за чим. Якась вступна коротка частина, де ви розповідаєте, про що піде мова, можливо, хто ви є, підкреслюєте свій статус, авторитет, чому люди мають вас слухати. І потім, проанонсувавши, про що цікаве піде мова, далі розкладаєте. Універсальний такий простий спосіб – це прив'язка до цифри. Три методи, наприклад, подолання надлишкового страху, або п'ять способів зробити собі фінансову подушку безпеки, ну, безпеки, ну, в залежності від вашої компетенції і теми презентації чи доповіді. І ось по цим пунктикам, так, ось це перше, це друге і так далі. На фінал готуєте якийсь кульмінаційний заклик. Заклик до дії має бути обов'язково завжди. І ось по цим пунктикам ви можете проговорити декілька разів ваш зміст, і ви зрозумієте, що на другий, на третій раз ви вже вільно берете і починаєте говорити без пауз, без е, б, м і так далі. Спробуйте ці прості підходи, і ви зрозумієте, що гарно виступати публічно на камеру або будь-де взагалі це не така складна задача, і почнете вже отримувати від цього задоволення, а це дуже справді круто. Тож, якщо було корисно, вподобайте, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і також усіх бажаючих запрошую на мій авторський курс «Вільномов». Він вже стартує дуже скоро. Поцікавтеся деталями і заповнюйте анкету, що в описі до цього відео. До зустрічі!